Єнох згаданий в Біблії як того, кого Господь як праведника взяв живим на небо. У Єноха є книга, книга Єноха. Це історія світу і те, що буде. Дух Божий йому це показав, що він нам передав, що ад є і буде суд. Він бачив долину, яка розділена на 4 секції. Перша – це місце духів і душ убитих праведників. Друге – місце заспокоєних праведників, вони потраплять в рай. Третє – місце померлих грішників, духів і душ, горящих у вогні. І четверте – місце грішників, які скончались в житті, ось вони потраплять в пекло. Тому у книзі Єноха все описано, прочитай. Тому Єнох прославив Бога за його праведність. Амінь.